Усім привіт! Сьогодні в нас знову коротка розмова з щасливицею Анією, яка виграла лотерею Green Card, вже отримала свою пластикову зелену карточку. Ця справа була неординарною. Ми поговоримо, як все відбувалося, яке в Ані саме родина, тому що теж це цікава дуже справа. Тому давайте починаємо. Аня, добрий день.
Добрий день, вітаю всіх.
<laughs> Перш за все, скажіть, де ви зараз знаходитесь? Ви в Америці чи ви десь в Європі? Де ви?
Ні, ми зараз відпочиваємо в Туреччині.
Це вже з отриманою грін-картою.
Так.
<laughs> Супер. Ми з Анією, до речі, бачилися вже двічі особисто. Перший раз, коли вам прийшли Social Security number, і другий раз, коли ви саме забирали вже свої грін-карти, які прийшли на мій адрес.
Так.
Аня, розкажіть, будь ласка, починаємо спочатку. Чи це був перший раз участь вас в лотереї Green Card, чи не вперше?
Угу. Перший раз, так.
Перший раз. Чому ви вирішили взагалі взяти участь в лотереї?
Це я в себе на сторінці розповідала, це мрія мого чоловіка була. Я більше думала про Канаду, але, виходить, коли почалась війна, в зв'язку з цим ми вибирали країну, де нам буде безпечніше, тому що ми знали, що ми будемо будувати сім'ю, і якби для дітей там не є безпечно, особливо після новин, ви знаєте самі. Тому ми якби обирали місце, де би ми хотіли бути. Ми подали документи на Канаду, але нам відповідь не приходила, тому що мій чоловік, він не є українець, він є громадянин Туреччини. Відповідно, всі процеси з документами у нас трошечки займали багато часу. І це було так спонтанно, я б сказала, да? Чоловік сказав, давай подамося і давай попробуємо. Я кажу, чому ні, давай. <laughs> Якщо в тебе є така мрія, треба пробувати. От і все.
Скажіть, будь ласка, Аня, я знаю, що ваша сестра, так?
Угу.
Надя, вона сестра ваша, так?
Леся, Олеся.
Леся. А Надя, яка з Сашою проходили минулого року весь процес, ми їм допомагали.
Угу. Так.
Хто вони вам? Вони родичі чи вони просто близькі друзі?
Ні, друзі.
Друзі. Це ви від них дізналися взагалі, що є, в принципі, шанс виграти лотерею чи ні?
Так.
Чи ви знали випадки, що людина...
Ні, ми не були в курсі. Ми навіть не знали про те, що взагалі хто подавався, не подавалися. Тобто ми собі так, я на той час була вагітна, і ми просто зробили фотографії.
Ми буквально за останній день, вже там останній день приймали заявки, і ми такі, ми якраз тоді знали, що в нас буде дівчинка, і ми такі вирішили, о, треба податися. Я дуже добре цей день пам'ятаю, тому що у нас була в той день фотозйомка, і ну, такі, ну, вже час, якби часу немає, день закінчується.
Вау, в мене аж мурашки.
І ми такі, ну, швиденько давай зробимо фотографії і давай відправимо. І все, ми просто відправили фотографії, і далі забули про це все. Ми просто далі чекали відповідь від Канади.
Тобто ви заповнювали заявку на участь в лотереї Green Card, не знаходячись ще в Канаді. Тобто у вас мета була Канада, в принципі.
Ні, в Україні. У нас, в принципі, да, була повна невизначеність. Ми думали, ну от куди получиться, туди й получиться.
Потім вам все-таки вдалося, вам затвердили Канаду, і ви переїхали у Канаду, і там народилась ваша донечка.
А потім в Канаду мені прийшла відповідь, що мені все підтвердили, а чоловіку ні. І ми чекали, я чекала до останнього, чоловіку не підтверджували. І я поїхала сама в Канаду. Там сама, да, на 35-му тижні я поїхала, це був такий дуже ну, відважний крок.
Вагітною.
Дуже нелегко мені було на це зважитися самостійно в чужу країну, таку далеку країну, де нікого немає взагалі. І да, це такий відчайдушний крок був заради нашого майбутнього. Я поїхала, і вже звідти активно писали ми на CICC, як на гарячу лінію Канади, на ось цей офіційний сайт, де ми заповнювали заявки. Ми писали листи активно, що ось я одна в Канаді, мені дуже потрібна допомога чоловіка, будь ласка, перевірте наш статус ще раз. І я не знаю, це просто чудом було. Чоловіку підтвердили вже коли, напевно, за 3 неділі до народження дитини.
Вау.
І він вже зміг приїхати, ну, поки там вклейка цей весь процес відбувався, він зміг приїхати вже через майже місяць пройшов від народження дитини.
Тобто ви народжували сама, без чоловіка?
Да, без нікого. <laughs> Без чоловіка.
Не було ніяких родичів, друзів, нікого?
Ні, ні. Зі мною були тільки лікарі. Все.
Вау, Аня, я навіть цього не знала. І ваша донечка, вона отримала відповідно громадянство Канади, тому що в Канаді діє таке ж правило, як в Америці, якщо ти народився на цій землі, ти маєш право бути громадянином.
Так, так, по народженню, так.
Да, взагалі, в принципі, і це теж спонукало мене до того, щоб прийняти таке рішення, тому що, ну, я розуміла, що війна – це дуже серйозно. Я знаю, це мене дідусь воював, і я просто розуміла, що це не закінчиться так швидко, як ми собі планували і думали, да, як ми всі бажали цього. І моє рішення було одразу, я казала, ні, ми одразу їдемо, тому що я хочу, щоб сім'я була в безпеці. Ну, для мене безпека – це перш за все спокійний стан, і коли я не в стресі, я можу щось робити. Коли в стресі, я не можу жити просто. Тому однозначно було прийнято рішення виїжджати. А вже ось цей момент такий громадянства, він вже підштовхував до того, що вже буде якась надія на подальше майбутнє і хороше майбутнє для нашої дитини, тому що це відкриває великі можливості.
Так.
Плюс я вірю в те, що діти самі обирають собі, де їм народжуватися, і так доля привела нас в Канаду
Скажіть, будь ласка, в якому місяці народилася ваша донечка?
В лютому
В лютому.
23-го року.
І вже у травні були результати лотереї Green Card. Ви одразу їх дізналися, чи ви десь пізніше?
Да.
Можливо, ви забули, чи ні, чи ви одразу перевіряли? Пам'ятаєте це?
Ми перевірили в травні майже одразу, тому що, виявляється, там ще друзі участвували, і вони перевірили, що вони не виграли, і, типу, запитали у нас, ми виграли чи ні. Я кажу, ну, чоловік каже, ну, давай перевіримо разом. І ми перевірили, виявляється, що ми виграли. Тобто це навіть не ми самостійно перевіряли.
І заявка була виграшна.
Це друзі перевіряли чоловіка і сказали чоловіку, о, ти виграв.
Вау! <laughs>
Він каже, та ні, ти жартуєш, та ні, серйозно виграли.
Вау, класно! І при тому, що виграла, відповідно, заявка чоловіка, і чоловік ваш є громадянином Туреччини.
Так, так.
Тому це теж так цікаво, тому що деколи люди думають, а якщо, ну, дехто там не знає багато інформації про лотерею, думає, можливо, це тільки для українців, чи що ні, навіть якщо у вас є міксований шлюб з громадянином іншої країни, яка допускається в розіграші, то ви можете, і ваш чоловік може бути основний, чи дружина, відповідно, громадянин іншої країни, не України. Що було далі? Які у вас були взагалі емоції? Що ви тоді подумали?
Ну, ми тоді були в шоці, тому що ми вже не знали, що робити. Ну, в Канаді, якби, ми думали, як вже облаштовуватись, бо якби дитина маленька, да, і потрібно якось далі вирішувати, що робити, як тут жити. <laughs> От, Спочатку думали, можливо, мама щоб до нас приїхала там і так далі. І, ну, не знаю, просто були такі емоції. Ну, спочатку був шок такий, о, ну прикольно, виграли, класно взагалі. Потім ми зрозуміли, що в нас така цікава ситуація. Я українка, чоловік з Туреччини, а донечка народжена в Канаді. І тут виникло дуже багато запитань, а що далі, а як робити, а чи взагалі ми пройдемо чи ні? Тому що ми знаємо, що громадянини Канади, вони не можуть приймати участь у лотереї, і ну, тут одразу виникло питання, а ми зможемо чи ні?
Так. Так.
Получиться чи ні? У нас було дуже багато хвилювань з цього приводу.
Супер, супер. І тоді ви вирішили все-таки не самостійно продовжувати цей шлях, довірили свою справу мені, щоб мати додаткові.
Ми одразу знали, що самостійно ми не хочемо це робити. Ми самостійно заповнили анкети, зробили свій вклад в це, а далі ми хотіли довіритись спеціалістам, тому що ну, ми розуміли, що ми не маємо досвіду, не маємо знань, і ну, ми самостійно не зможемо дати відповідь, тому що навіть елементарно мова, да? Ми знаємо англійську, але це не той досконалий рівень, який нам необхідний в оформленні документів, в зборі всіх документів. Дуже багато нюансів є. Тому ми одразу вирішили, що треба, щоб хтось нам допоміг в цьому.
Так, я нашим глядачам, хто буде дивитися, скажу, що так як Аня з чоловіком, з донечкою проживали в Канаді, відповідно, інтерв'ю у вас відбувалося теж в Канаді, і після інтерв'ю ще й посольство, вони вам на інтерв'ю сказали, що у вас треба ще додати певні документи про освіту чоловіка, яких не було. Правда, коли ми проводили консультацію, їх не було, він не міг їх дістати з Туреччини.
Це був дуже цікавий момент, тому що ми тоді максимально ви нас підготували, і ми тоді зібрали максимальну кількість документів. Тобто я пам'ятаю, що мені і мама свідоцтво про народження пересилала з України в Канаду, і ми багато документів відновлювали, які необхідні, тому що теж збиралися все швидко, і щось забули, щось не взяли, чогось не було. Зробили ми ті всі документи, у нас було майже все. Єдине, що коли ми вже приїхали на інтерв'ю, у нас ще не було підтвердження відбитків пальців, бо цей процес займає в Канаді трошки часу, це десь було неділі 3, вони готували це все, і вони нам прийшли вже після інтерв'ю. Тобто, коли ми прийшли на інтерв'ю, у нас всі документи були, Не було тільки ось цих відбитків. І через це вони сказали, що чоловіку треба буде пройти ще раз перевірку. Тому
Я пам'ятаю, ви заповнювали ще раз анкету про нього, дані, і надсилали оці документи їм, і тоді був довгий час очікування і невідомості.
да, всі дані. Да, тоді невідомо було, це дуже теж хвилюючий момент, тому що ми думали, все, ну, у нас всі документи є, у нас всі підтвердження є, у нас чек про те, що ми здали ось ці відбитки, все є. Ми думали, що ну, це ж Канада, ну це ж якби швидко, воно все тут. Взагалі в Канаді все з документами було швидко, крім ось цих відбитків пальців. І за це ми...
Але, на щастя, все вийшло. На щастя, ви отримали свої візи, ви приїхали до Америки, і далі вам прийшли, в принципі, одразу, ну не одразу, там за стандартний період часу, Social Security Number.
Так. Місяць, у нас місяць зайняло очікування грін-карти. Цей теж процес дуже нас лякав, тому що ми, коли прийшли на кордоні, нам сказали, що прийде сповіщення на пошту.
Так, і...
На пошту нічого не прийшло.
Ні, не приходить, не приходить.
Не приходить, так. Ми знали інформацію, там, типу, до 90 днів може бути очікування грін-карти. І ми думаємо, блін, це ж як? Це ж 90 днів ти не можеш працювати, ти не можеш влаштувати своє життя нормально. Ну, бо всі знають, що для оренди житла потрібна офіційна робота, для офіційної роботи потрібні документи. І, ну, це такий складний період, такий був очікування. Ми не знали, скільки чекати. Але, слава Богу, нам прийшло все швидко, за місяць, так, все прийшло, ми дуже щасливі. От. Взагалі класно. На вас не чути?
Я виключила звук, бо в мене мала грається, говорить біля мене недалеко.
Мгм.
Я ще скажу, чому я ще там фігурувала, чому ми зустрічалися з Анею, бо, як правило, ми не зустрічаємося з клієнтами особисто, але так як ви не мали тут нікого, правда, коли ми заповнювали вам документи, починали тільки все, весь процес супроводу, тому є клієнти, які не мають можливості тут мати якийсь адрес, на який їм прийде грін-карта, там Social Security number, і тим клієнтам даю просто свій адрес я.
Мгм.
У мене вже і були теж такий Сергій з Канади, який, до речі, теж